Друзі, щойно завершився матч тринадцятого туру чемпіонату Київської області з футболу на стадіоні «Лівий берег». Іванківський «Штурм» переміг команду «Ніка» з Києва з рахунком три нуль. З нами Артур Купрій, півзахисник команди «Штурм», атакувальний півзахисник команди «Штурм». Артуре, склалось таке враження, що сьогодні команда вийшла на поле, ну, з такою дещо самозаспокоєністю. Чи правильно ми гадаємо?
Ну, я б так би не сказав, просто гра так сталася, що перші моменти не забили, і далі було тяжко вже забити, м'яч не летів в ворота. Так я, я думаю, що ну, рахую, що так не було.
Сьогодні ти вийшов на поле на заміну за такого досить слизького рахунку нуль нуль. Нас нічия абсолютно не входила в плани «Штурму», не влаштовувала, потрібна була тільки перемога. Скажи, важко виходити в такі ситуації на поле, коли тренер чекає від тебе якогось переламного моменту?
Буває тяжко так, коли вже на зустрічних курсах гра пішла, то, то вклиниться тяжковато.
Сьогодні з виходом, з твоїм виходом команді «Штурм» вдалося забити три голи. Скажи, що говорив тренер, коли випускав тебе на поле? Яка була завдання у тебе?
Завдання завжди усилить гру і забити гол.
Сьогодні ти був автором одного із голів у ворота команди «Ніка». Згадай, як це все відбулося. Давненько ти не забував і вітаємо тебе з забитим м'ячем.
Помазан пройшов по флангу, подав, і я замкнув дальню штангу.
Артур, у тебе таке досить незвичне для українського вуха ім'я. Ну, знаємо ми, воно має англосаксонське походження. Був такий король Артур у британців. Як тебе назвали, хто тебе так назвав? Цікаво.
Мене назвали Артемом, але чомусь вийшло так, що я був вже Артуром. Ну, мене по життю називають Артем. Хто мене не знає, ну, по, по обличчю вважають, що я Артем. А, але спочатку мене назвали Артемом, а потім на, там, на дискотеці там батя об'явив, що я Артур.
Дуже цікава історія. Я думаю, я думаю, для, для історії збережемо обов'язково цей момент.
Вже, вже на підпитку був. Ви, вийшов Артур.
Артур, ти давненько вже граєш за цю команду з цими хлопцями. Ну, раніше у джуніорсі, тепер у, у футболці команди «Штурм». Розкажи, будь ласка, як ти прийшов у команду і взагалі про своє футбольне становлення, звідки ти родом, хто був твоїм першим тренером?
Перший тренер в мене з Яготина, я сам з Яготина, Юрій Григорович Крижевицький, він вже покійний. Це також тренер і Бурди Нікіти, який в «Динамо» грає. Так що я йому дуже вдячний, він мене відвіз в Р Ф К, далі там «Динамо» і тому подібне. Як я потрапив сюди, я грав за футбольний клуб «Патріот» Баришівка.
Е, і якби мене Димнич, Дима, Діма запросив в команду, і я перейшов сюди.
Е, Ми звикли тебе бачити під дев'ятим номером е, на полі. Це е, такий атакувальний півзахисник е, м, під напад- нападником, можливо, десь блуждаючий форвард. Е, Скажи, будь ласка, це твоя основна амплуа на футбольному полі? Чи починав ти на іншій позиції?
Е, ну, по дітям я починав під нападаючого, а потім якби мене змістили трошки на фланг, то, ну, я можу з фланга зіграти і в центр, але тренер бачить мене більш на цій позиції.
Що для тебе краще, забивати голи чи віддати результативну передачу на партнера?
Ну, і те, і те, але більше задоволення я отримав від, від передачі, коли партнер забиває гол.
Е, Хто тебе знає, то е, н- е, напевно в курсі, що у тебе є дуже цікаве хобі. Е, Ну, давай поговоримо про це е, для наших шанувальників. Е, м, У тебе був, е, розвивався канал в Інстаграмі, так я розумію, кулінарний канал. Е, Звідки?
Так, і на, і на Ютубі так.
І на Ютубі також. Звідки е, це захоплення е, і е, хто е, прилу- долучив тебе до такого е, цікавого хобі?
Ну, мені подобалось завжди готувати, і я чомусь вирішив спробувати себе в цьому. Не знаю, може вийшло в мене, не вийшло, але зараз я цим не займаюся, чомусь немає зараз натхнення. Може, може пізніше я почну цим займатися, але коли почалась війна, чомусь натхнення пропало.
Яка твоя коронна страва?
Коронна страва, ну, можна сказати, плов.
О, дуже цікаве, е, дуже цікаве визначення. Ну, е, я не знаю, от е, м, е, ти жонатий чи не жонатий?
Жонатий.
Жонатий. Ну що ж, тоді твоїй дружині пощастило.
І дитина є.
І дитина є. Добре, дружині твоїй пощастило. Це дійсно дуже гарне хобі, е, яке пов'язане з куль- з кулінарією. А, Артуре, а якщо брати до уваги твої футбольні вподобання, за яку команду вболіваєш і хто є твоїм е, взірцем е, з м, е, футболу вищого м, гатунку?
Ну, мені подобається Ін'єста, він зараз, не знаю, на, на завершенні кар'єри, чи вже завершив. Ну, а взагалі гра Ін'єста мені дуже подобалася. А так команда в мене, чисто команда в мене так кохана, там любимої немає.
Ну, е, Яготин подарував е, українському футболу, світовому футболу не тільки е, Артура Купрія, не тільки Микиту Бурду, а ще й Андрія Шевченка. Е, е, як, та, як, як на Яготинщині е, ставляться до свого знаменитого земляка?
Цінують його, люблять і добре ставляться.
А ти сам зустрічався з ним?
Е, ні.
Ну що ж, це в майбутньому, я думаю, що Андрій Миколайович обов'язково заві- е, завітає е, е, в свою рідну Двірківщину, в Яготин, і там же ми побачимося з зіркою світового футболу. Так, Артур?
Так, так, я думаю, він завітає.
Ну що ж, друзі, е, дякуємо Артуру за забитий гол, за внесення зламу в сьогоднішню гру. Е, Важлива перемога для Штурму і, Артуре, тобі забитих голів і, головне, результативних передач.
Дякую, дякую.